В Києві нема світла. Сьогодні ті, хто живуть в багатоповерхівках, не мають ні ліфта, ні підігріти їжу. А ви мене запитаєте, а чому світла нема? Тому що в державному бюджеті не вистачає грошей.
Серйозно? Серйозно, Петро Олексійович? У нас немає світла, тому що немає грошей в державному бюджеті? Хм. А я думав, тому що нас обстрілюють росіяни. Я думав, що світла немає, тому що росіяни вже за чотири роки війни випустили буквально тисячі ракети, напевно, десятки тисяч дронів по нашій енергосистемі і загалом по цивільній інфраструктурі. А виявляється, виявляється не так, так? Виявляється, що просто українська держава не дає гроші на те, щоб у нас було світло. Дайте гроші, світло увімкнуть. Слухайте, я е, на все це вже не можу спокійно дивитися. Я розумію, що всередині Європейської солідарності відбуваються перегони. Е, хто глибше проб'є дно? Петро Порошенко чи Олексій Гончаренко? Вочевидь, Петру Порошенко муляє популярність, ну, я б навіть не назвав це популярністю, скажімо так, розповсюдженість в інтернет-просторі Олексія Гончаренка. А отже, він починає експлуатувати от таку от ватну повісточку, аби наздогнати свого підлеглого. І ви знаєте, ну, це виглядає, безумовно, дуже дико, якщо врахувати, що Порошенко себе завжди позиціонував як яструба, як людину, яка радикально проти Росії. Ми чудово розуміємо, що це все йому не заважало жать руку, обнімати і вести спільний бізнес з кумом Путіна Медведчуком, але принаймні публічний імідж у нього завжди був такий, знаєте, ультраукраїнський, мегапатріотичний. А зараз ми бачимо, що Петро Порошенко починає е, більше працювати, ну, на таку от ватну, на таку лабільну аудиторію, вочевидь розуміючи, що навряд чи зможе відновити свої іміджеві позиції в очах людей патріотичного спрямування. Саме тому він опосередковано чи прямо, зробіть ви висновок, відбілює Росію. Ну, тому що коли ти говориш, що немає світла, що Одеса, Київ у розпал зими, під час морозів сидять в темряві, без опалення, без води, і це відбувається лише тому, що державний бюджет недостатній, та?
Ну, це вже не просто маніпуляція, це вже, знаєте, трішечки тягне на виправдовування російської агресії. Адже, я думаю, будь-якій притомній людині чудово зрозуміло, чому саме немає світла. І знаєте, ну, ми можемо дуже довго говорити про те, що можна було б десь там щось передбачити. Зрештою, я сам неодноразово про це говорив. І на цьому каналі є відео про те, як саботують відновлення енергосистеми. Але знову ж таки, ніколи не можна забувати про першу причину. Перша причиною є росіяни, є російська агресія. І далеко не все можна зробити за гроші. Я думаю, що Петро Олексійович Порошенко це дуже добре розуміє. Адже якби за гроші можна було зробити все, то він би, вочевидь, не був лідером антирейтингу. Ну, от, от так от якось виходить, дорогі мої друзі. Ну і загалом, ви знаєте, я вважаю, що за подібні висловлювання політиків потрібно карати. Мені здається, що відповідальність політика, ба більше лідера політичної партії, ба більше олігарха, має все-таки бути більш суворою, ніж відповідальність якоїсь не дуже обізнаної, не зануреної глибоко у порядок денний людини. Людини, яка просто виживає і не має банально часу, аби знати все. В цьому ж і є головна небезпека, що Порошенко надзвичайно поінформована людина. Це людина, яка має доступ до державної таємниці. Це людина, яка володіє надзвичайно розгалуженою мережею інформаційних різноманітних ресурсів. І ми бачимо, що от всі ці свої от меседжі, всі ці наративи, які дивним чином чи не дивним чином, знову ж таки, вирішувати вам, перетинаються з російськими, вони свідомо розповсюджують. І, як на мене, все це вже давно виглядає як стаття чотириста тридцять шість з позначкою два, яка і встановлює відповідальність за виправдовування російської агресії. Так, він скаже, що я мав на увазі щось інше, я мав на увазі, що там треба підняти десь тут виплати, тут потрібно більше там дбати про військових. Ми все це розуміємо. Це все от вербальні мережева, які ми так люблять користуватися наші політики. Але ми ж чуємо ключове, та? Що говорить він? І те, що він говорить, конкретно відбілює росіян у скоєнні воєнних злочинів. І я вже бачу, як якась там умовна, прости господи, Марія Захарова чи Лавров, чи ще хтось виходять десь там на трибуну і кажуть, ну та ми не б'ємо по інфраструктурі, ми б'ємо по, по військових об'єктах. Ми б'ємо лише по тих об'єктах, ну, по яких можна бити згідно правил ведення війни. А світла в Україні, опалення, води немає не тому, що ми там десь б'ємо по якихось військових об'єктах, а тому, що там корумпована влада, яка, значить, не закладає кошти в держбюджет. І якщо ви не вірите нам, Марії Захаровій, Сергію Лаврову чи іншим кремлівським потворам, послухайте респектабельного українського політика Петра Порошенка. Він же брехати не буде. Ось як це працює в пропаганді. А потім все це буде тиражуватися і не лише в російських засобах інформації, а й в західних. Розумієте, дорогі друзі? І, безумовно, кожен з вас може зробити власний висновок. Я, скажімо так, маю свою думку щодо цього. Ви можете мати свою, і, безумовно, хтось з вас може не вважати, що Петро Порошенко так чи інакше пов'язаний з росіянами і з росіянами певною мірою співпрацює. От, але, ви знаєте, для того, щоб в чомусь переконатися сьогодні, потрібно іноді озирнутися у вчора. І коли ви подивитесь у вчора, вибудовується оцей от причинно-наслідковий зв'язок. Тож давайте зараз разом подивимось у вчора.
На самом деле никто не собирается к России поворачиваться спиной. Это <laughs> абсолютно не предполагается бы. То есть есть на сегодняшний день модель, которая демонстрирует открытость и к диалогу, и к сотрудничеству, и к взаимодействию. И эти темы не только касаются, там, допустим, экономических проблем. Есть социокультурные проблемы, есть проблемы безопасности, где э, взаимодействие показано. Но если кто-то из там ястребов будет желать занимать позицию строительства нового железного занавеса между Россией и Украиной, ну, поверьте мне, что это будет против интересов обоих народов.
Ну що? Так, зрозуміліше?